Вступаючи на посаду судді, урочисто присягаю українському народові та виконувати обов'язки судді, не вчиняти дій, що порочать звання судді або підривають авторитет правосуддя.
Ці кадри зроблено кілька тижнів тому. Складають присягу люди, яких призначено суддями. Загалом вершити долі цьогоріч призначено п'ятдесят сім юристів, звільнено близько двохсот. І такий дисбаланс у судовій системі тримається вже не перший рік.
Це майже катастрофа, тому що на сьогоднішній день не вистачає більш ніж дві тисячі суддів в Україні.
Юристів, які бажають стати суддями, вистачає, пояснюють у Вищій раді правосуддя. Але вже кілька років не працює орган, що має займатися підбором і призначенням суддівських кадрів. Реформа, яка за обіцянками політиків ще кілька років тому мала б гарантувати перезавантаження судової системи, насправді призвела до рекордного дефіциту кадрів. А відтак розгляд усіх цивільних та кримінальних справ, яких в Україні щороку більше, лягає на плечі тих, хто продовжує працювати.
Я б сказав би, навіть нелюдське навантаження. Проблему треба вирішувати негайно. Ідуть у відставку, фізично не витримуючи, психологічно, морально-психологічно не витримуючи того навантаження.
Ви бачите, скільки тут справ. Тут тисячі справ, ви можете подивитись, всі шафи зайняті. І на сьогоднішній день зі всіма цими справами має, працюють лише чотири працівника нашої канцелярії.
Такий вигляд зараз має канцелярія Святошинського районного суду Києва. І це лише ті справи, що надійшли сюди за тиждень.
Головний такий негативний вплив від цього дефіциту відчувають на собі наші громадяни. Ми хочемо забезпечити розгляд справи в розумні строки, ми хочемо забезпечити неухильне дотримання вимог закону, ми хочемо забезпечити максимальну якість судових рішень. Але як ми це можемо зробити, якщо в нас повний некомплект вже кілька років?
Юлія стала суддею близько десяти років тому. Каже, обійняти посаду вже тоді було непросто.
Надзвичайно складно. Я проходила дуже багато різних тестувань, іспитів.
Але юрист навіть не підозрювала, що доведеться працювати, по суті, за двох. Святошинському суду зараз не вистачає чотирнадцяти суддів. У режимі перенавантаження працюють також секретарі та помічники суддів.
Заходишь, у них на столе лежит вот с двух сторон вот так вот он сидит, выглядывает судья.
Не встигаєш відписувати справи – працюй хоч до ночі. Було б логічним, якби за таке надмірне навантаження працівникам доплачували. Але все навпаки. Цього року і без того невисоку зарплатню працівників апарату суду зменшили. Це спровокувало додаткову хвилю звільнень.
У помічників також ця заробітна плата зменшилась більше ніж на чотири тисячі гривень. За останній рік звільнилося двадцять сім осіб. Для нас це критична цифра, в нас ніколи такого не було.
Як наслідок, навіть прості справи можуть подовгу вкриватися пилом у судах.
Возьмем расторжение брака или алименты, выдать судебный приказ. Должно рассматриваться в течение пяти дней, оно может лежать год.
Сніжана з містечка Борщів – мати двох дітей. Через дефіцит суддів у районному суді жінці доведеться відстоювати свої материнські права, регулярно їздячи до Тернополя, що за сто кілометрів від її міста.
Потрібно оплачувати послуги адвоката і також, звісно, дорогу туди. Через оці такі безглузді, е, безглузді, бо по-іншому не скажу, безглузду справу і безглузді оці всю ситуацію змушені їздити тепер далі до іншого міста. Якби хоча б на одного суддю більше в нашому місті, справді проблема би вичерпала себе.
Фахівці судової системи закликають народних депутатів якнайшвидше розглянути законопроекти, які б відновили нормальну роботу судової системи або принаймні підвищили оплату праці співробітників, щоб люди припинили масово звільнятися. Уже зараз у середньому на одного суддю припадає півтори тисячі справ на рік, тоді як за нормами має бути трохи більше як триста. За таких умов зберегти якість винесення рішень і довіру до судів майже неможливо.